Що ми робимо? Я б'ю джеб Ні, я б'ю джеб Я показую тобі. Я показую тобі, як ти це робиш. І як ти це маєш робити для більшої швидкості. Мої руки саме в цьому положенні не відкидаються назад. Удар іде саме звідси. Ти не б'єш всім своїм тілом. Ти робиш крок. Рух вперед. Ось так. Краще. Добре, стій. Я говорю тобі про те, що я наближаю тебе до цілі. Я наближаю тебе до цілі і показую, що так коротше відстань.